Ну що, сьогодні ми завершили підготовку. В принципі, ви готові. Всі чекали ми того виїзду. На кінець він відбувається. І все залежить від вас, бо ви на сцені господарі, я вважаю. Ви достойні виконавці, в нас є кому танцювати. Ніде так не відчуваєш любов до своєї землі, як тоді, коли ти далеко від неї. Хотів би вам сказати, щоб ви пам'ятали, що ви представляєте державу, що ви представляєте культуру нашу хореографічну, і в тому числі себе і колектив, половина якого лишається тут. Ви повинні бути готові до цього марафону, бо дійсно 43 концерти – це немало. Я буду кожну хвилину про вас думати. Дай Боже, щоб все відбулося якнайкраще, з великою віддачею, з любов'ю до своєї професії, і до своєї культури, і до свого народу, і до своєї землі. Ну і до свого, як я кажу, материнського і батьківського порогу. Щасливо, я вас в неділю проведу, але просто закінчуємо сьогодні цю репетицію останню. Мені приємно, що в нашому колективі працюють майстри своєї справи. Це ви. Так що будьте здоровенькі, щасливо, і ми вас чекаємо вдома.